Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про відновлення прохідності маткових труб. Є така статистика, що якщо жінка захотіла зробити хірургічну стерилізацію, то приблизно 10% протягом життя хочуть відновити фертильність. Ну, така статистика. Тому, коли ви на стерилізацію погоджуєтесь, вам треба дуже добре обміркувати це рішення, тому що потім може бути складно завагітнити. Вони приходять і часто такі жінки пишуть, а можна мені під час кесаревого розтину зробили операцію стерилізацію хірургічну, а як відновити маткові труби? І от мета цього відео розповісти вам, які є опції і які шанси, що ви зможете завагітніти після хірургічної стерилізації. Перше, що я хотів би сказати, що хірургічна стерилізація, хоч назва вона і однакова, то насправді операцій дуже багато, тобто різні назви операцій, різні дії під час операцій і різні оператори, які можуть думати, наприклад, одне. От я, наприклад, нещодавно дивлюсь відео операції, людина називає сечоміхурною артерією пупкову артерію, і ніхто його не поправляє. Ну, тобто, ви розумієте, що це людські фактори, людина може навіть написати одну назву операції, а зробити іншу, і тому що вона так вважала, що це по тому автору. Тому навіть якщо ми маємо документацію медичну і описана методика, як ця операція була виконана, це зовсім не означає, що у вас саме так. Тобто є різні методи хірургії, коли частина труби руйнується, або накладається там латексне кільце, або в останні роки, от я так роблю, я труби, якщо жінка вже не хоче вагітніти, я повністю трубу обережно видаляю, тому що це зменшує ризик раку яєчника. Тобто це називається профілактична так звана тубектомія для зменшення ризику раку яєчника і для гарантії 100% ефективності контрацепції. Тому що якщо ми просто тут щось перев'яжемо частину труби, то ризик небажаної вагітності він маленький, але залишається. Тому, наприклад, таке, що я робив вам, то після мене точно нічого неможливо відновити, тому що трубу я видаляю. Якщо хтось робив, то треба запитати у когось, у кого ви робили, як конкретно він робить і що він конкретно робив під час операції. Тому оцінити дуже складно, коли ви звертаєтесь, наскільки в поганому стані ваші труби. Тому що все, що останні десятиріччя я бачу, то хірургія зазвичай включає видалення частини труби. Тобто це не просто там коагуляція, а якщо це якісно робити, то це або видалення маткової труби, або видалення частини маткової труби, після чого відновити трубу досить проблематично. Тобто можна, але буде ефективність не дуже висока, і шанс на ектопічну вагітність, на трубну вагітність, він залишається досить високим. Тому в останні роки, безумовно, найкращим варіантом, якщо у вас були труби прив'язані, окрім латексного кільця, про що ви будете знати, тому що кільця ці знімаються реально, то якщо не латексне кільце, то буде набагато більш ефективно і швидше по часу піти на екстракорпоральне запліднення, використовувати додаткові репродуктивні технології і таким чином завагітніти, а труби вже не чіпати. Це буде найкраще рішення в 2024 році. Якщо ж ви будь-яким чином проти екстракорпорального запліднення, ви, наприклад, по якимось релігійним там міркуванням не хочете йти на ЕКЗ. От не хочете і все, або чоловік ваш проти, або от, ну, якісь причини там свої внутрішні, то так дійсно можна здійснювати такі операції, робити трубний реанастомоз або реімплантацію маткової труби в нове місце на матці. Це досить складна мікрохірургічна операція, яка має обмежену ефективність, але в принципі ми такі операції інколи робимо і можемо зробити для вас. Хоча я не рекомендую це стандартно робити, тому що ЕКЗ набагато більш ефективно і набагато кращі результати у підсумку дає. От така от інформація. Безумовно, такі операції робляться лапароскопічним методом на сьогоднішній день. Але сказати точно, от як буде в вашому випадку, складно, тому що ми зазвичай не маємо чіткого уявлення про те, як стерилізація виконувалася. І інколи приходиться навіть зайти, подивитися, там ну, просто більшу частину труби видалили і відновлювати нічого, тому що якщо у вас тільки одна третина труби, ну вона не буде нормально функціонувати, тому що труба – це орган, в якому відбувається не тільки транспортування сперматозоїдів і яйцеклітин, а й саме запліднення відбувається в ампулярній частині труби. Тобто саме тут відбувається запліднення, і потім ембріончик транспортується в порожнину матки, і тільки через 6 днів вже він опиняється в порожнині матки. Тому труба – це критично важливий орган для запліднення і для настання вагітності, а не тільки просто труба, як водопровідна труба, от вона не просто транспортує, воду вімкнули – тече, воду вимкнули – не тече. Труба – це набагато більш складний орган і з точки зору будови своєї, і з точки зору біохімії. Ми не до кінця знаємо, що відбувається в матковій трубі і як вона функціонує. Це все ще питання, яке продовжує вивчатись на сьогоднішній день. Сподіваюся, інформація була корисною. Безумовно, можемо вам допомогти навіть в найскладніших ситуаціях, але ви повинні розуміти реальність і ефективність процедур, про що ми можемо очно або онлайн поговорити на консультації більш детально. І будь-які питання буду я із задоволенням на них відповідати, якщо ви напишете в коментарях. Будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей!